А ми продовжуємо нашу інформаційну хвилю на Я-UA ТВ. І вітаємо нашого наступного гостя. Це експерт соціальних питань Андрій Павловський. Доброго дня, Андрію.
Вітаю вас і наших глядачів.
У нас сьогодні проходить програма, яка називається «Весна йде, крокуємо до перемоги». Ми сьогодні багато говоримо про події на фронті, про війну, але у нас є дуже важлива подія ще і всередині країни. Це війна з внутрішнім ворогом. І от до вас таке запитання. Що ж робити, коли у нас під час війни відбуваються такі речі, коли у нас просто розпродають країну? Наприклад, взяти той же самий «Енергоатом». Чи взагалі можливо робити такі речі, коли в країні така страшна війна, розпродавати державні активи і державні підприємства? От як ви це можете прокоментувати?
Дійсно дивні речі, що під час війни і викликаною нею важкою економічною кризою наші горе-реформатори продовжують розпродаж найбільш цінних державних активів, таких як земля, порти, енергетичні об'єкти, державні підприємства. І хотів би нагадати, що влітку минулого року був прийнятий законопроект 7451 щодо спрощеної і пришвидшеної приватизації державних об'єктів під час війни. От хотілося б запитати у цих горе-реформаторів, а кому під час війни дістануться за безцінь найбільш цінні державні активи? Невже урядовим панам і панянкам, економістам не зрозуміло, що в умовах війни, важкої економічної кризи жоден серйозний західний інвестор не прийде в країну, а найбільш ласі шматки державної власності достануться сумнівним привладним ділкам за безцінь, і це більше нагадує мародерство під час війни, ніж цивілізовану приватизацію. І зверніть увагу, що та ж перша віце-прем'єрка Міністерства економіки Юлія Свириденко взагалі радісно заявила, що у державній власності має залишитися менше 100 державних підприємств.
Ну, взагалі, це по меншій мірі виглядає якось нелогічно, ну і взагалі більше схоже на шкідництво такі дії. А тим не менше, ці горе-реформатори неоліберального крила нашої влади, вони і далі тупо повторюють неоліберальну догму, що менше, менше держави. Проте менше, більше держави, чи яке повинно бути співвідношення між приватною і державною формою власності, це питання, яке окремо кожна держава має вирішувати самостійно, виходячи з конкретних економічних умов, можливостей, з урахуванням історичного досвіду і менталітету свого народу. Ну от, наприклад, той же досвід розвинутих країн світу показує, що таке співвідношення склалося в різних країнах по-різному.
А вам?
Наприклад, у Франції більше третини власності є державною, в Німеччині 30%, в Великобританії 25%, в Сполучених Штатах 22%. А в Україні частка державної власності вже становить менше 10%. А нашим реформаторам і цього забагато. Вони далі планують, що треба, заявляють і планують про розпродаж, і що у державної власності повинно залишитись менше 100 підприємств. Ну, знаєте, як зазначає відомий економіст, академік Національної академії Богдан Данілішин, що можна однозначно сказати, що чим більш розвинута країна, тим вище є в неї доля державної частки в кризові часи. Наприклад, під час війни держава Ізраїль не тільки фінансує воєнні витрати і воєнні об'єкти, а значною мірою підтримує, контролює увесь сектор реальної економіки. У нас як чомусь в зворотньому процесі.
От в такому випадку, пане Андрію, скажіть, от в такому випадку, так, в такому випадку, як ви вважаєте, чи не настав наразі час об'єднатися суспільству і все ж таки почати боротися з внутрішнім ворогом? І от які кроки для цього треба зробити?
Ну, дійсно, сумнівні реформи, і я вже казав, що під час війни вони більше схожі на шкідництво, і тут треба розібратися, чи зі злим умислом, чи просто із-за своїх от догматичного неоліберального мислення наші так звані реформатори таку шкоду роблять державі. І суспільство повинно на це звернути увагу. Інакше існує загроза, що наші захисники після важкої війни, після боротьби повернуться в Україну. І що вони побачать? Що залишки держави Україна просто розпродані, що від України залишилась тільки назва, а все вже розпродано, ні жодного державного активу нема, а ми повинні, як ці батраки на своїй власній землі, на тих підприємствах, які належать Україні, вже відробляти, чи на якихось сумнівних ділків, чи на якогось іноземного дядю. Це, от, до речі, є питання національної безпеки в майбутньому, тому що розпродуються дійсно стратегічні об'єкти, я вже казав, як такі, як порти, енергетичні об'єкти, залізниця, планують розпродати Укрзалізницю, Енергоатом. І тим більше, що в планах приватизації цих псевдореформаторів під час війни навіть підприємства оборонного сектору хочуть розпродати частину підприємств оборонпрому. Да? Невідомо, що той Мілованов на чолі зараз наглядової ради оборонпрому, там, що він там з іншими своїми реформаторами для укріплення оборони зробив. Я не чув, щоб вони налагодили масовий випуск тих же боєприпасів чи нових якихось сучасних озброєнь. За рік війни цього було більше ж, ніж достатньо часу, щоб ми хоча б щось побачили чи почули це. Поки тільки розмови.
Дійсно.
На жаль, якщо воно так далі продовжиться буде, то і реформатори нічого, нема чого буде. Не залишиться нічого у власності держави Україна. Тому суспільству треба всіляко цьому протидіяти, якщо ми хочемо, щоб від України не тільки назва залишалася.
Так, дійсно, і у нас іде весна, і ми крокуємо до перемоги, і тому ми маємо рухатися далі.
Ви знаєте,
А ми продовжуємо наш ефір. Нагадаю, що з нами в студії експерт соціальних питань Андрій Павловський, і це наша інформаційна хвиля на Я-UA ТВ. І будемо з вами далі розбиратися про ситуацію з внутрішніми ворогами нашої країни, які знищують її всередині, поки наші хлопці захищають нашу країну власним життям, ризикуючи, віддаючи його для того, щоб збудувати нашу нову потужну сильну Україну. От чому ми 30 років, понад 30 років не могли цього зробити? Як ви вважаєте, в чому причина і що от ми саме зараз маємо робити, які кроки для цього?
Згоден з вами. Якщо взяти всю історію незалежності України, то вибрали якийсь недолугий шлях тієї ж приватизації, і це підтверджують звіти і дослідження Інституту економіки Національної академії наук, якими встановлено, що 95% приватизованих підприємств в Україні погіршили свої фінансово-економічні показники. А ефективного власника, заради чого нам весь час казали, робимо приватизацію, щоб отримати ефективного власника, так ми його і не отримали. Ці так звані нові власники, вони не спроможні були відродити ці підприємства, налагодити випуск нової високотехнологічної продукції, щоб конкурувати в світі цією продукцією українською. На що вони тільки спромоглися, це порізати обладнання на металолом, вкрасти оборотні гроші цих підприємств і вивести їх в офшори, сховати за кордоном. Тому до цього треба дуже обережно ставитись. І, до речі, економічна наука вже давно довела, що тупий просто розпродаж державних активів не приводить до підвищення ефективності цих підприємств, не приводить до появи нового ефективного власника. Все це треба робити під жорстким державним контролем, регулюванням, використати досвід, успішний досвід багатьох європейських країн, того ж Європейського Союзу, куди ми так прагнемо, і за основу взяти економічну модель змішаної економіки, соціально орієнтований капіталізм з великою долею участі державного регулювання економічних процесів із надійним соціальним захистом основного населення. От тоді, може, дійсно буде успіх у цих реформ. А зараз єдина мета просто розпродати, отримати гроші, а той, хто сидить на цьому, на процесах розпродажу державних активів, він має свої комісійні, які потім виводить за кордон, ховає в офшорах, і на цьому результат всіх реформ завершується. А що від того основній масі населення. От запитайте будь-яку людину, яка не займається бізнесом, там є найманим працівником, пенсіонером чи бюджетником, що їй дала ця приватизація, яка відбулася в державі. Все це про ці національні багатства, які створювались попереднім поколінням, нашими батьками і дідами, воно за безцінь все було розпродано і нічого не державі України, ні українському суспільству по великому рахунку не далось. Єдине, що з'явився з десяток великих олігархів, які монопольно контролюють цілі галузі, отримують там надприбутки, але ж ці надприбутки вони не вкладають в відновлення виробництва, у модернізацію своїх же підприємств, <clears throat> не підтримують соціальну сферу. Вони просто вивозять ці гроші, надприбутки, які вони з України отримують за кордон.
Тобто Україну 30 років.
Тому вже давно треба було на це звернути увагу і навести тут лад в цьому.
Так, тобто
Я думаю, що після війною це питання <clears throat> в суспільстві після війни, і зараз вже я бачу великий запит на соціальну справедливість. І це питання гостро постане саме після війни, після нашої перемоги. І його треба буде вирішувати.
дуже дякую вам, пане Андрію. Було б дуже приємно з вами поспілкуватися. На жаль, час нашої програми добігає кінця з вами.
Навзаєм.
Ми будемо зустрічатися ще в нових ефірах, а ми крокуємо до перемоги, бо йде.